Власне навіювання. Ну, це так як знаєте, що ви постійно сприймаєте себе певним чином, тобто у вас є якась модель сприйняття, модель того, що ви кажете собі, що я там такий-то, я там такий-то або такий. І бажано, щоб ці всі навіювання, які впливають на вас, які ви самі собі робите, були позитивними. Тобто в мене все вийде, я достойний того чи іншого. Також є навіювання оточення. Бережіть себе і не давайте, не допускайте, щоб ваше оточення накручувало вас в негативну сторону, щоб воно навіювало вам негатив, щоб воно навіювало, навіювало вам негативне сприйняття себе. Ви повинні сприймати себе.